Привіт, красуні! Сьогодні я вам розкажу і покажу, що я придбала в TK MAXX. Дуже багато всього назбиралось. У мене було пару покупок. Я зараз це все не купила, але щось не мала часу я знімати, тому буде пару частин цьому відео. Почнемо ми з волосся. Це бренд L'Oreal. Дуже класні продукти, скажу вам зразу. Почнемо ми з нього. Це такий крем від L'Oreal для кучерів. Він дуже класно тримає мої кучері. Я його вже попробувала досить достатньо. Можете бачити на світлі, він був повністю повний. Він не липне, він гарно наноситься на волосся. Ціна приємна. 18 євро я за нього дала. Так, в простих магазинах він коштує близько 25-30 євро, залежно де, залежно в якому магазині. Я вам буду вставляти тут фотографії цін. Тому я дуже ним задоволена, буду далі ним користуватись. Запах в нього просто чудовий, текстура також. Запах має таких парфумований, якийсь не квітковий, а прям такий пряний, дуже-дуже солодкий, і він дуже-дуже гарно розтирається на волосі, залишає блиск. Цей крем зараз на моїх кучерях. Подивіться, як гарно блистить моє волосечко. Просто неймовірно, дуже ним задоволена, дійсно. В кого є кучері і хто робить кучерявий метод, ви це заціните. Далі у нас йде ось така масочка, вона вартувала 25 євро, 500 мл. Я взяла велику банку, це для сухого волосся, не для кучерявого, просто для сухого. У мене дуже сухе волосся саме по собі, і я хотіла дуже гарне зволоження. Маска гарно, професійно пахне, такого вона кольору. Використовувала її також 4-5 разів, поки вона мені подобається, гарно зволожує, блистить від неї волосся, тому, ну, з 5, напевно, четвірочка. Єдине те, що мені не подобається, що тут не настільки багато пептидів, як для маски, яка має гарно зволожувати сухе волосся. А так, в принципі, хороша маска. Є багато марок, які також для сухого волосся і гарно справляються, але я дуже хотіла попробувати цю іменно від L'Oreal, тим більше по такій ціні, як я її купила, це взагалі. Ну і просто додам до цього відео, була я в Росмані і купила собі ось такий тонік з розмарином для шкіри голови, для росту. Прекрасний, купляю його в другий раз. Ось моя пуста баночка, це повна, тут трішечки залишилось, тому я зразу собі придбала другий. Подобається, від нього волосся не випадає, гарно сяюче, задоволена. Обов'язково майте щіточку і гарно масажуйте, тоді буде результат просто супер. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам іменно ось ця серія від L'Oreal. Також, чи вам подобається ось цей тонік від Isana. А ви дивіться наступну частину.